Хвороба це те, що вривається в наше життя без дозволу. А коли приходить у дім, паралізує нашу свідомість, перекреслює все життя. Мабуть, кожен погодиться, що краще хворіти самому, аніж бачити, як страждає дитина. Вихователька дитячого садочка Наталія Федоренко навіть уявити собі не могла, що її четверта дитина буде мати низку хвороб, і синдром Дауна не саме страшний діагноз. Цей діагноз поставили не одразу, сразу, ну, ми попали на Станішовку. И уже там в течение 10 дней ну, у них было под подозрение, что у Надюшки врождены пирог сердца, но они точно диагноз не ставили. Ей было ровно месяц, мы поехали в Ахмадет, в Киев, и там поставили ей, что врожденный пирог сердца, гипертензия гіпер... легочных артерий. Параллельно к эндокринологу поехали. Они поставили, что гипоплезия еще щитовидной железы. Сейчас мы даже ну, до сих пор сидим на, ну, на, на гормонах щитовидной железы. Шок, сльози, відчуття несправедливості, біль та страх за свою дитину. Не кожен може впоратися з цим. Наталія впоралася та стала боротися за життя надійки. Як і рекомендували фахівці, ще до року дитині зробили першу операцію на серці. Так як всі настали на операцію, ми остановились на центрі серця. Її оперували з температурою 40. Виходить, їй сузили льогочні артерії, так як вони були в п'ять разів більше, ніж до бути. Получается, пороки они не убрали, а оставили тесемочку на легких. Вот сейчас у нас стоит такая, вот, ну, такая железная тесемочка здесь на легких. Ну, на, на первое они сказали: мы ей сделали первую, первую помощь, которую ну, мы должны сделать. Потому что при такой температуре они забоялись эти дырочки, но ну, эти пороки ее убирать. Надійка схожа на квітку кульбаби. Вона дуже світла і у свої півтора роки велика хохотушка, говорить мама. Вона улюблена двох братиків та сестрички. Таких як Надійка називають сонячна дитина. Життя дитини безцінне, говорить Наталія Федоренко. Особисто я не можу зрозуміти, як можна ось так взяти і кинути свою крихітку і не боротися за її життя. А саме це їй запропонували лікарі в Україні. В першу чергу треба зробити сердечко. От нам потрібна велика операція на серце. снять ту тесемочку, которая сейчас находится на легких, потому что э, с, со второго УЗИ, который мы делали вот в декабре месяце, э, получается тесемочка впилась в легкие. Э, Почему-то, они не знают с какой причины, но сказали, что так и отреагировал ее организм. Сердечко увеличилось три раза. У нас вот мы делали снимок, у нас на, на легких сердечко уже заходит на легкие. Увеличится, получается, она сама маленькая, но остановилась вот в, в росте она и вес не набирает. Вот нужно вот, вот это вот, ну, как бы убрать эти пороки, а для того, чтобы э, закрыть эти дырочки, нужно убрать тесемочку. Но они сказали, что они не дают нам шансов в центр сердца. Сказали, что ей нужно жить так, потому что если они вот, ну, начнут делать ей операцию, но ну, дают 10% из 100%. Почався ні скаже, що ну лучше вот как своїм. сколько она вот от столько и проживеть. Операція на серці дасть змогу далі реабілітувати дівчинку. Допомогти родині обіцяють в одній з клінік Ізраїлю. Та спочатку лікарі рекомендують приїхати на обстеження, тільки тоді буде зрозуміло, що робити далі. Пріжі ніж займатися, от ну ножками щоб вона стала, сиділа, ходила, разговаривала. У нее все есть для этого. Она развивается очень хорошо. Нам никто не берется сделать массажик, что-либо советовать, пока мы, пока мы не сделаем сердечко. Получается, на животик ее больше двух минут нельзя положить. Для того, чтобы ей заниматься, вот так вот, ну, развивать, вот, надо убрать вот, вот, эту вот щитовиточку, сделать большую операцию на сердце, и тогда она, я думаю, что будет развиваться хорошо. Мы обратились в израильскую клинику кардиологическую. Ну и они говорят, что если убрать все эти пироги, то девочка пойдет очень быстро, стремительно, если все пройдет было получено, Она просто ну, может догнать своих сверстников. Если мы к ним приедем, они будут делать обследование свое, по-новому. Они, ну, они даже сказали, с макушки до пяток. Нужно ее обследовать, прежде чем делать эту большую операцию на сердце. Они тут приблизительно сказали, вот, там, 2 500, Ну, тисячі доларів плюс там проживання для мене. Це тільки обстеження. Да, це тільки Але навіть на діагностику та перебування мами в Ізраїлі у родини коштів немає. Батько, злякавшись проблем, залишив сім'ю. Сьогодні Наталія Федоренко сама виховує чотирьох дітей та живе на зйомній квартирі. Ну, хочеться їй дати шанс на життя, щоб, щоб братики радувалися, щоб мама радувала. Мені здається, у нього все вийде. Сьогодні Надія Федоренко живе вірою та Надією, що люди та Бог не залишать її наодинці із проблемами, що спіткали родину. Адже недаремно вона назвала свою крихітку Надія. Допомогти врятувати дитину Надію Федоренко можемо. Ми звичайні люди, якщо не будемо залишатися байдужими до чужої біди. Картковий рахунок, куди можна перерахувати кошти для надійки. Ви бачите на своїх екранах телефони мами дівчинки 096 969 49 49, 49 або 063